Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московити-андрофаги ще можуть витримати, хоча теж не без лайки, <laughs> те, коли визначається у видатних артистів, там, музикантів і все таке інше єврейське коріння. Так. А ось коли штучний інтелект на основі своїх гігантського обширу інформації та починає визначати українське коріння, так, у е, українське коріння у цих людей, артистів, там, музикантів і так далі, це викликає просто зливу ненависті страшної. Просто. А чому? Та тому, що немає там ні Іванова, ні Петрова, ні Сідорова. Немає. Подивіться, я б ніколи не подумав про те. Але ж, ну, <laughs> пишуть про це і наводяться приклади конкретні. Наприклад, той самий Олялін. Виявляється, ну, це ж той, який, ну, страшно русський, який, ну, грав неймовірних патріотів і там офіцерів, і на війні, і все, діди воювали, і все, виявляється, і батько, і мати українці виселені у Вологодську область. Так, далі Леонов, ну, москвич, так, виявляється, по материнській лінії, це Полтавська, Дніпропетровська область, звідси походить він. Далі Віцин, Нікулін Моргунов. Так. Віцин, виявляється, з Закарпаття. Так, ну, ну це фантастика. Але, ну, найбільше вони, звичайно, <laughs> дуріють з приводу Володимира Висоцького, у якого е, батько єврей, а мати українка. Таким чином, навіть за єврейською традицією, він є, е, так би мовити, чистопородним українцем. І, напевно ж, талант його то. <laughs> Хоча, ну, какая разница? Ну, ну какая разница? Ну, ну какая разница?
Ну, какая, ну так какая разница? Що, не все одно? Якщо какая разница, то чому ви прийшли до нас убивати нас? Чому ви прийшли? Якщо ми один народ, так. Але чомусь цей один народ та зовсім інший. І його кров, його генетика, його талант і все останнє, то він, виявляється, проявляється в цих людях, <laughs> так, які можуть там мати будь-яке прізвище і все, але якщо його пошкребти, так, ну взяти же той самий Даль, ну відомий же ж актор і все таке, прізвище Жирко справжнє. Так. <laughs> У цього Даля. А то все отакі всякі сценічні, вони ховали ж не тільки єврейські прізвища, ці люди, так, але і українські прізвища ховали. Наприклад, той самий Тальков. Це Талько, <laughs> виявляється, справжній його, отой співак відомий і своїми піснями там, і про, звичайно, про Росію, так. Звичайно, звичайно, ну. Але ж приходилось ховати своє прізвище. Так, так як і ті самі е, єврейські ж композитори, ну, той же, той же самий Утьосов, який зовсім не Утьосов. Так. <laughs> Ну і українцям теж, виявляється, приходилося те саме робити для того, щоб, ну, бути там, інакше б їх не пропустили туди. Інші, інші, інші і інші, і, і подивимося, і куди б ми не плюнули, виявляється, скрізь вилазять ці українці із своїми, напевно, генетично закладеним талантом до лицедійства, до пісень, до математики, до фізики, до космонавтики і так далі, і тому подібне. І, і не тільки в Україні, але і за її межами. Але самі зайдіть. Це ж не, це ж не хтось, ви розумієте, штучний інтелект почав розбиратися з московитами. Так.
Показуючи їм всю їхню убогість, нездатність ні на що. Тому вони і лізуть сюди. Так. Тому вони викрадають наших дітей, здавалося б, навіщо? А вони розуміють, що це кров, що це генетика, якої в них немає. А інакше навіщо це все? Викрадати українських дітей? У мене просте запитання, на яке, я думаю, ви самі знайдете відповідь.